Синдром комахоїдів. Джмелю, що сталося? Дорога кривенька? Аж ніяк. Гладенька, наче селенієва сталь. Жодних проблем. Коли я повернусь, то попрошу шесторуна переробити мене на чотириколісне керування.
There are the trees I was talking about.
Ось дерева, про які я казав.
Looks like they were chewed up.
Здається, їх хтось пожував.
They were, and I'm not talking termites.
Справді пожовані, і це не терміти, а великі істоти, по-справжньому великі.
I'm talking real big.
Сміх та й годі, які саме тварини можуть так пооб'їдати дерева?
But that's ridiculous. What kind of animal can devour trees this size?
Не тварини, а комахоїди.
Not animals, Insecticons.
Що там шумить? Сусан, не суши собі голову, це в гранати у животі гуркоче. Ой, гуркоче. Так, це все сосни. Ти можеш з'їсти цілий сосновий ліс, а вже за годину знов будеш без енергії. Може, час перекусити? А вже ж, покуштуймо ці червоні ліси на зміну. На зміну. На вигляд смачненькі.
Gigantic robot insects that eat trees?
Велетенські роботи-комахи, які поїдають дерева? Ти, мабуть, жартуєш?
You've got to be kidding.
Неймовірно. Я цього не бачив. Напевно, це виплід моєї уяви. Джеф, це Майк. Негайно зустрічаємося на узліссі. Добре, а що таке?
Okay, what's up?
Якісь велетенські виплоди уяви їдять дерева.
Giant figment?
Велетенські виплоди уяви?
Don't let it get to you, Ranger.
Лісник не підпускає їх до себе.
Insecticons probably think humans are
Комахоїди, мабуть, думають, що люди виплід їхньої уяви.
Let's go.
Вперед!
Продовжуйте шукати наших спільників комахоїдів. Спільників я їм не довіряю. А я довіряю, щойно вони своє зроблять, я їх знищу. Мегатрон, наближаються кібери. Визначено координати комахоїдів.
Ми можемо спостерігати за нашими шестиногими спільниками в дії.
Я нічого не бачу. Мабуть, що вони мені привиділись.
Люди водії. А як щодо червоних лісів, смачно? Повно електронів, електронів.
Назад! Там страховиська! І один з них має пристрій запуску гранат розсіювач.
Шрапнель, великий постріл. Добра їжа завжди доводить мене до божевілля.
Сюди!
Вони тікають, тікають.
Швидше! Джмелю, стережись! Далі дороги немає!
Вдалося! Наші вороги попали в могилу. Могилу!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Комахоїди завжди святкують перемогу. Перемогу! Я голодний. Комахоїди молодці. Так, може вони і нами керуватимуть. Зорекрик, ти дограєшся. Чого це тут Мегатрон зі своїми механічними дурниками? Ах ти тарган, іржавошкурий, я зараз... Ні, Зорекрик. Ми прийшли поговорити про справу, а не сваритися.
Тепер ти можеш вимкнути свій голографічний проєктор. Я щасливий, що під нами такого насправді немає.
А куди поділися Спис і Джміль?
Комахоїди, я пригощу вас такою купою енергії, яка просто завалить ваші електрокола. Де? Коли? На енергостанції у Нові. Після того, як ви поїсте, ви станете такі дужі, що виконаєте для мене невеличку роботу. Яку роботу? Роботу? Хіба не байдуже, якщо там енергія? Ви допоможете мені захопити оборонний комп'ютер на Залізній горі.
Треба сповістити найкращому. Увага, кібери! Факти очевидні. Якщо комахоїди пообідають на енергостанції у Нові, вони стануть достатньо сильними, щоб повечеряти нами. Так, і зроблять це за виграшки. Кібери, трансформуватись. Уперед!
Мегатрон, у тебе бездоганний асортимент. Ця енергостанція в Нові ласощі для комахоїдів.
Дивіться, обманоїди! На нас напали! Напали!
Зорекрик, небозгин, громобій, розберіться з цими примітивними пристроями. А ми зі звукохвилом. Ми з ним знищимо Оптімуса найкращого.
Що ж, кібери, нехай отримують. Ну, хлопче, постріл робота індика. Пек, тікай! Ти спалив живіт маленького жучка. Клешні повідлітали. Тоді чого ми чекаємо? Пек, зупинися, годі нас рятувати. Ми починаємо шаленіти.
Коли я спостерігаю за тим, як вони б'ються, то голоднію. Тоді хапаймо їжу, вона так гарно пахне. Мене мучить запах енергії, енергії.
Тікаємо звідси!
Забагато нейтронів. Так, але від протонів я росту, росту. Тоді їж побільше, і ми покажемо Мегатрону, хто насправді усім керує, керує.
Комахоїди задумали зраду. Шпигун! Ми зробимо з нього свого шпигуна. Геніально! Встановити мозкову оболонку. Правитель комахоїдів, я до твоїх послуг.
Оптімус, ми прибули так швидко, як змогли. Бийте! Ви зупинили комахоїдів? Аби ж то! Тепер це справа Керманича і Залізняка. Сподіваюсь, вони встигнуть. Керманич, ти що-небудь бачиш? Мене турбує те, що я не бачу.
Шрапнель! Ти подивися, у нас гості. Трансформуємося і знищуємо, знищуємо.
Пек, Джаз, Прочісувач, Мисливець, за мною! Джміль, Спис, прикрийте нас. Керманич, дай руку. Все нормально, друже. Ми тебе витягнемо. Завантажуйте їх. Найкращий, готово. Тоді гайда.
Кібери відступають.
Терпіти не можу битись задом наперед.
Велика перемога. Енергія зробила комахоїдів нестерпними і нездоланними. І тому ми захопимо оборонний комп'ютер на Залізній горі. І тоді я триматиму весь світ у кулаці.
Оптімус, із цього можна зробити висновок, що енергоядро у Нові не задовольняє їхні трилітієві шлунки. Що? Ти хочеш сказати, що у них буде електрохімічний розлад травлення? Гірше, їх рознесе на шматки, якщо ми не знайдемо якоїсь протидії. Командно-контрольна тривога. Порушено оборонний периметр.
Звукохвил, коли ти перепишеш з оборонного комп'ютера всі дані, ми позбудемося цих нестерпних комахоїдів.
Оптімус найкращий! Рятуй! Напад на Залізну гору. Найкращий! Комахоїди – це летючі бомби із годинниковим механізмом. Так, якщо вони вибухнуть всередині Залізної гори, то все навкруги злетить у повітря.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Люди, здавайтеся!
Опустити щити! Активізувати головну оборону!
Мегатрон, що таке? Люди занадто міцні горішки для тебе, для тебе, для тебе.
Шестерун, Керманич, нам негайно потрібна ота протидія. Оптімус, ми робимо все, що можемо. Ми не хочемо, щоб комахоїди своїми вибухами пошкодили твоє обличчя.
У мене серце палає від цього енергоядра в нові. Тобто так, наче я маю серце. Якби ти ще й голову мав, то зрозумів би, що треба битися.
О, ні! Оборонний комп'ютер перестав контролювати лазери.
Навіщо марнувати нашу енергію, коли ми можемо людську направити проти них самих?
А тепер кібери! Трансформуватись і нападати.
Комахоїди, забезпечте роботою кіберів, поки ми крастимемо таємниці оборонного комп'ютера. Залюбки, залюбки, залюбки.
Хлопці, з вами все нормально? Чудово, якщо не брати до уваги, що на голові сидить двотонний пек. Скинь десять тонн каміння із моїх плечей, то і я скину. Спокійно. Ми швиденько звідси виберемось. Сподіваюсь.
Добре. Тепер, як звукохвил зламав комп'ютерний код, настав час зламати шкаралупу комахоїдів. Обманоїди, слухайте мене. Звукохвил зібрав інформацію, а це означає, що комахоїди нам більше не потрібні. Знищити їх. Я думаю, що твої дорогі обманоїди виконуватимуть мої накази. Він, мабуть, пошкодив наше військо тими шкаралупами головного мозку. Здається, що так. Ніхто не залізе в мою черепну коробку. Моя шкаралупа, моя коштовна шкаралупа. А тепер я тебе потовчу.
Ні, Мегатрон, геть одних.
Яка турбота, навіть кібери б'ються, щоб нас врятувати. Гайда в Залізну гору. Ми допоможемо тобі, ми використаємо інформацію, яку звукохвил забрав з комп'ютера, комп'ютера, комп'ютера. Раби, вперед! Так, господаре комахоїд. Найкраще, чого ти не дав мені знищити цей шестиногий непотріб.
Твоя ядерна гармата могла стати детонатором обіду, який комахоїди з'їли в нові. Ми б усі порозлітались на шматки.
Дурні, ви, мабуть, позабивали свої електрокола.
Найкращий! Ось протидія! Мегатрон, так ти з нами чи ні?
Я згоден на все, щоб знищити цих тарганів. Передачу інформації майже закінчено. І щойно це станеться, ми зможемо покусати всі енергоджерела світу, світу, світу. Нахабна думка, комахо-бовдури. Проте вашу гру закінчено.
Ні! Він викличе вибух енергії знові!
Мій живіт. Боляче, боляче. Мені теж, але нема часу на біль у животі, животі, животі.
Оптімус, ще тридцять секунд і комахоїдам кінець.
Мегатрон, тобі слід трансформуватись.
Я вас усіх трансформую на молекули розпеченого металу. Я зменшуюся. Тікаймо звідси разом із звукохвилом.
Стусан, цього не буде. Ні. Ні, шрапнель. За десять секунд та енергія, яку ви з'їли на енергостанції в Нові, вибухне.
Вибухне, ти брешеш. Ще трохи і ти дізнаєшся, що буває з тими, хто стає на шляху комахоїдів. Найкращий ти перший. Ти перший найкращий.
Оптімус, ні. Спис, тікай. Спис.
Ні, мої електрокола пам'яті все витерлося. М-м, я втратив владу над обманоїдами.
Це протидія. Мабуть.
Але тільки не на шрапнель. Мені прикро, що я власноруч не роздушив цього дурного жука. Мегатрон нас не так легко роздушити. Ми, комахоїди, знаємо, як триматися разом. Що відбувається? Що сталося? Мегатрон тобі розповість, зоредур. За зрадниками! Вони мені не підкорилися. Ці шкідники не повинні втікти.
Комахоїди завдали нам багато клопоту, правда? Але і Мегатрона вони довели до сказу.
The Transformers will return after these messages.